Мама Оксана свого маленького сина спеціально привезла до аваріазу, щоб навчити кататися на лижах. Упевнена, під пильним наглядом інструкторів малюку вдасться підкорювати снігові траси. Малышу буде 4 роки, але мені здається, чим раніше тим проще, легше преодолівати страх, верні його почти нету. Поки. Тому, зараз під присмотром інструктора, мені здається, що це Саме час починати. А для малюків обладнали ціле містечко для катання. Тут тобі і спеціальні підйомники і маленькі тренувальні гірки і зони для катання. А головне малеча потрапляє, наче у казку, адже прямо на трасах їх зустрічають скульптури героїв з мультиків та яскраві дитячі майданчики. Інструктори ж сам процес навчання так само намагаються перетворити на захопливу гру. О, діти дуже полюбляють наші групи, інколи навіть не хочуть повертатися до батьків. Ми намагаємося вчити їх за спеціальною методикою, завдяки якій дітям дуже цікаво підкорювати нові вершини. Відпочивають і батьки, адже тут можна залишити дитину на цілий день у так званому міні-клубі. Малеча зранку катається, потім їх годують, а далі спеціальна програма танці, костюмовані вистави та ігри. Здесь очень хар хорошо организован детский отдых, Здесь есть мини клуб Сдаешь с утра их и в п'ять часов вечора забираєш назад. Дети тоже доволі их там и обедом покормят, и научат кататься. И мы отдыхаем, немножко можно себе времени. уделить. Таких групп кілька для будь-якого віку. Тому діти почувають себе на лижному курорті, наче у дитячому таборі, і при цьому відпочивають з батьками. Заворіазу Франція Олена Халік та Іван Довганик п'ятий канал.